З нами на зв'язку включення співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро СНЄГИРЬОВ. Вечора доброго, слава Україні!
Героям слава.
Ми доволі часто з вами говорили про характер тих чи інших інформаційно-психологічних спецоперацій ворога, організованих в той чи інший момент вже протягом двох з гаком років повномасштабного вторгнення. А я єдине хотів би додати, з'явилася ще одна з абсолютно е, цинічним маніпулятивним ставленням до українських військовополонених, скажімо так, організована ця операція. З, ну, ви розумієте, я про Іл. Зараз багато е, офіційних заяв з'являється, я вважаю, абсолютно правильних щодо і повідомлень про транспортування, як це має відбуватись, які процеси, механізми міжнародним правом зафіксовані, як то повідомлення Червоного Хреста, зокрема, хто несе відповідальність за військовополонених. І ми тут розуміємо, в даному випадку країна-терорист, Російська Федерація. Україна продовжує ці заяви робити, як і на рівні Організації Об'єднаних Націй, в обличчі заступниці постійного представника України, про те, що якщо дійсно трагічно виявиться так і підтвердиться, мовляв, ситуація, що і хтось з військовополонених українських був на борту, то це буде перший випадок безпрецедентний в історії, зокрема і війни російсько-української з дві тисячі чотирнадцятого року, коли країна-терорист використала як живий щит українських військовополонених для транспортування озброєнь. Хоча, в принципі, офіційних підтверджень тієї чи іншої інформації немає з точки зору повідомлень, які ми отримуємо від Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Відповідно, Україна в світлі цієї ситуації з літаком Іл сімдесят шість.
Да Бог з ним, з головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Давайте ми разом з вами наведемо приклад, власне, того, що це була свідома провокація російських спеціальних служб. Мовиться про те, що на момент перебування ілів, а там не один, а за оцінками російської сторони, зокрема Картаполова, їх було два іла. В цей час на території Російської Федерації, не тільки Білгородської, але й відповідно Орловської та інших областей, був оголошений план ракетної небезпеки. Йшлося про те, що саме російська П П О працювала по українських безпілотниках, і це російська сторона прекрасно розуміла. На момент атаки Б П Л А вводиться план, так званий ковер, закривається повітряний простір. Тобто це вже доказ військового злочину з боку Російської Федерації, знаходження суден в повітрі з військовополоненими на момент оголошення повітряної тривоги і ракетної небезпеки, причому з боку російського П П О. Ще раз підкреслюю, не українського. Російське П П О працювало по українських безпілотників. І відкидати той факт, що навмисно підставляли борт під роботу російського П П О, немає жодних підстав. Причому ми віддзеркалимо їм, росіянам мовиться, події зі збиттям українського Боїнга в небі над Тегераном. Пам'ятаєте ту трагедію? Коли росіяни цинічно заявили про те, що російський Тор переплутав безпілотний літальний апарат відповідно з українським Боїнгом. Взяли вони, скажімо, супроводжили Б П Л А, випустили ракети, але ракети самовільно змінили траєкторію і обрали більшу за розмірами ціль. Так от, шановні українці і чисельні військові експерти, оце є відповідь, власне, на російську провокацію. І доказ того, що саме російське П П О било по українському борту. Цебто мовиться про те, що працювали, намагалися збити український безпілотник, а факт збиття підтверджується російським міністерством оборони безпілотника в Білгородській області, а відповідно відпрацювали по українському борту. Це перший момент. І другий момент. Давайте спростуємо, якщо є час, ті тези про те, що працювала або Айріс-Ті, або Петріот. Відстань від можливої точки пуску, яку називають Міністерство оборони Російської Федерації, до місця збиття більше ста кілометрів. Коли Картаполов говорить про те, що працював Айріс-Ті, він повний клінічний ідіот. У Айріс-Ті дальність ураження сорок кілометрів. Яким чином Айріс-Ті міг відпрацювати на відстані більше ста кілометрів? Там сто тридцять кілометрів. Якщо брати до уваги, що це був Петріот, то відповідно, знов таки повертаючись до заяви Картаполова про два іл сімдесят шість в повітрі, другий іл сімдесят шість просто би не вийшов з зони ураження З Р К «Петріот». Він може одночасно працювати по вісьми цілях, вісьми, а не двох, випускаючи по них по трьох ракетах на кожну ціль. Все, ми спростували російські тези. Закриваємо сторінку і подаємо в міжнародний трибунал щодо військового злочину в моменті саме, якщо підтверджується факт знаходження українських бранців на борту щодо військових злочинів Російської Федерації. Все, Владе, ми з вами зробили роботу за головне управління розвідки Міністерства оборони.
Дмитре, з активізації Д Р Г на півночі Сумщини, зокрема, про що нам неодноразово і далі, і далі продовжують українське воїнство повідомляти. Мета ворога і про що йдеться?
Ну, давайте говорити, що основна мета ворога – це розтягнути оперативні резерви Збройних сил України, відволікти їх на прикриття відповідно Сумського, Чернігівського напрямку та інших. Вкидається і штучна інформація про можливість прориву на цих напрямках, і відповідна концентрація ударних угрупувань Збройних сил Російської Федерації, і відповідно проводяться подібні розвідувально-диверсійні рейди з метою знов-таки розтягнути зусилля Збройних сил України на прикриття і цих ділянок фронту, бо це вже не ділянка російсько-українського кордону її в класичному розумінні. Тобто основні зусилля Збройних сил України, як відповідно матеріальні, так і людські, наразі направлені, в тому числі і на прикриття цих напрямків фронту. Не випадково наразі і Чернігівський, і Сумський напрямок – це проведення інженерно-фортифікаційних робот з метою унеможливлення повторення сценарія лютого двадцять другого року. Ще раз підкреслюю, на тлі пробуксовки фактично ну, загальмувався російський наступ на сході України і неможливості виконання навіть тактичного рівня завдань, а саме захоплення окремих населених пунктів, вже не говорячи про оперативний <clears throat> задум російських окупантів встановити повний контроль над Донецькою областю, вони намагаються створити от такі зони напруги на інших напрямках з метою, ще раз підкреслю, відволікти зусилля Збройних сил України, головне оперативні і технічні резерви.
Додаткова поява сорок тисяч <clears throat> особового складу на Авдіївському напрямку в Авдіївці. Це продовження історії з виходом на адміністративні кордони Донеччини і під вибори завоювання цього населеного пункту окупантами.
Ну, по сорок тисяч там багато запитань, але по великому рахунку, ви знаєте, не, не варто прив'язувати, я ще раз підкреслю, тактичні, можливі тактичні успіхи окупантів в моменті там можливих тактичних успіхів в районі Авдіївки до виборів е, президента Російської Федерації.
Ага.
Це вибори без виборів. Тому е, от подібні тези, вони, на жаль, легітимізують російського диктатора в очах світової спільноти, показуючи, що можливе вільне волевиявлення і відповідне зростання чи то падіння рейтингу російського диктатора залежить від ситуації на лінії бойового зіткнення. З приводу Авдіївки, ну там концентрація не тільки на Авдіївському напрямку, я ще раз повторюю, основний зараз аспект бойових дій Донецької області перенесено на Мар'їнський напрямок. Вони намагаються вийти в фланг українського угрупування, просуваючись в бік Курахове. Це основне завдання – це відповідно розчленування українського угрупування і створення можливої загрози оперативного оточення в районі. Вугледар вони штурмувати в лоба не можуть, там подібні висоти, плюс ешелонований характер оборони. Відповідно, намагаються створити от подібні, ну скажімо так, тактичні переміщення і зайти в фланг українським військовим.
Цього тижня, Дмитре, оскільки ми його і так частково підсумовуємо, відбувався Рамштайн. Ми почули про довгострокову підтримку України, про там ті чи інші спільні заяви. Все це відбувалося, правда, в онлайн-форматі. З іншого боку, також по інформацію щодо тих чи інших видів озброєнь, які далі допоможуть Україні руйнувати логістику і тилові локації ворога. Як ви для себе розумієте, підсумки Рамштайну вже вісімнадцятого, як такого, який відбувався всередині цього тижня?
Давайте говорити про декілька підсумків. Перший політичний. Це е, наочно зруйнувало російські тези про те, що Сполучені Штати поставили на паузу характер військово-технічної допомоги Україні, бо і далі вологі фантазії російських, е, скажімо так, говорящих голов, назвемо їх так. Сам характер проведення чергового етапу Рамштайну засвідчив не лише, скажімо так, подальше військово-технічну співпрацю України з ключовими партнерами, а головне – пришвидшений характер передачі нам засобів ураження дальнього радіусу дії, чого не було раніше. І, відповідно, розширений характер військово-технічної допомоги Україні з боку вже європейських партнерів. Він засвідчив те, що наразі відбувається диверсифікація військово-технічної макроекономічної допомоги відповідно з з боку Сполучених Штатів на європейський континент. Сума військово-технічної допомоги буде навіть більша, ніж та, що була виділена Сполученими Штатами протягом двадцять третього року. Мовиться про суму військово-технічної і макроекономічної допомоги з боку наших європейських партнерів. Тому підсумки Рамштайну, вони без сумніву є історичними для України, як в політичному, так і відповідно військово-технічному співробітництві нашими ключовими партнерами.
Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова громадської ініціативи «Права справа», доєднувався. Спасибі вам, до зустрічі в ефірі телеканалу «Прямий» і дякую, що знайшли час.